Міністр часів Януковича у ЛНР вимагає від місцевих шахтарів великого вугілля. На зустрічі з шахтарями так званий міністр палива, енергетики та вугільної промисловості ЛНР Денис Ярош заявив, що інвестор взяв у оренду підприємства на 3 роки з перспективою викупу, але в нього відсутня ліцензія. Тому міністр поставив за мету передати підприємство інвестору та налаштувати його на ефективну роботу. Олександр Клименко, він же ж інвестор, зажадав від шахтарів велике вугілля, а це мінімум 1500 тонн видобутку на добу протягом 100 днів. Пообіцяв збільшити оклад, але не назвав термінів. Тож далі детальніше. Так званий міністр палива, енергетики та вугільної промисловості ЛНР Денис Ярош, а також міністр-зрадник, акціонер промислової групи «Родина» Олександр Клименко зустрілися з колективами віджатих ними підприємств вугільної галузі Луганщини. Заявили, що зараз вони перебувають у фазі проведення інвентаризації майна. Важливе завдання для них – отримання інвестором ліцензії, сказав шахтарям Ярош. Крім новини про те, що в інвестора відсутня ліцензія, Ярош також повідомив, що інвестор взяв в оренду підприємства на 3 роки з перспективою викупу і що тепер мета в них одна – передати підприємство інвесторові і налаштувати його на дуже ефективну роботу. Клименко зі свого боку заявив гірникам, що вони протягом найближчих 100 днів мають показати свою здатність видобувати велике вугілля, а це мінімум 1500 тонн видобутку на добу, сказав Клименко. Пообіцяв також збільшувати оклади, але у цьому питанні про терміни промовчав, на відміну від точного 100-денного терміну щодо великого вугілля. Я ж нагадаю, що Олександр Клименко – це колишній український державний службовець, міністр доходів та зборів 2012 та 2014 років в уряді Миколи Азарова за часів режиму Віктора Януковича. Він втік з України після падіння режиму Януковича та перемоги Революції Гідності. З грудня 2015 року був почесним головою проросійської партії «Щаслива Україна», яку заборонили у липні 22-го. А в 23-му році Володимир Зеленський позбавив Клименка українського громадянства. Клименка підозрюють у співучасті в особливо тяжких злочинів проти державної власності. Служба безпеки України задокументувала, що колишній посадовець під час перебування на посаді своїми діями свідомо завдавав шкоди економічній та інформаційній безпеці України, суверенітету та територіальній цілісності, а також недоторканності нашої держави. Йому загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 12 до 15 років з конфіскацією майна. А в 2019 році Печерський районний суд у місті Києві заочно заарештував його. Нині Клименко виплив на окупованій Луганщині. Колишній міністр доходів та зборів в уряді Миколи Азарова, державний зрадник Клименко наразі є акціонером промислової групи «Родина», яка віджимає вугільні підприємства Луганської області.